Я Горошко Кіра Ярославівна, учениця 10 класу Олександрівського ліцею імені Івана Буряка Валківської міської ради. Мій виступ присвячений відомій цитаті поета, патріота рідної землі Василя Симоненка: "Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя". Якими ж актуальними є ці слова сьогодні? 68 років тому поет написав вірш "Можливо, знову загримлять гармати", в якому закликав боронити рідну землю і бути готовими прийняти на себе всі вогні. І ось 22 лютого 2022 року російська держава-агресор напала на мою рідну землю. Нищить, грабує, убиває, руйнує, бо хоче знищити нашу ментальність, нашу націю, наш непереможний вільний дух свободи, незалежності, нескореності. Цей вільний дух передався нам від предків, які у постійній боротьбі з російським окупантом виборювали право на самостійність, свободу, незалежність, право на щасливе майбутнє у вільній Україні. Дорогою ціною давалася ця боротьба. Найдорожчим. Своїм життям платять нині воїни, хто захищають рідну землю від рашистів. Скільки їх? Полеглих у цій страшній війні злетіли ангелами в небо. Тисячі. Навіки героям слава! Нещодавно ми провели в останню путь нашого земляка, який загинув під час виконання бойового завдання, 20-річного Василя Драгуна. Невимовно боляче, важко прийняти те, що більше не буде разом з нами. Він свідомо йшов, виборюючи щасливе майбутнє для своїх сестричок. Багато моїх земляків зараз у лавах Збройних сил України захищають рідну землю. Хтось пішов добровольцем на війну, когось призвали. Але всіх їх об'єднує єдина мета – звільнити рідну землю від російських окупантів. Серед них мій тато, Горошко Ярослав. Кожен телефонний дзвінок від нього як ковток цілющої води. Нехай всі повернуться живими до своїх домівок. Зрозуміло, що, готуючись до виступу, я ознайомилася з життєписом Василя Симоненка і була вражена силою волі цього молодого, талановитого митця. Він мав настільки потужну громадську позицію, як ніякий інший поет сучасності. Саме його поезія вчить бути патріотом і по-справжньому любити рідну землю. Сила поетичного слова поета стала потужним закликом у боротьбі з ворогом. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих від труда, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.